Веломагазин BikeMotive представляє. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу частину велосипеда, як сідло. Правильно підібране сідло гарантуватиме вам приємне велотренування або велопоїздку. Але постає питання, як правильно його обрати? Зазвичай виробники велосипедів комплектують свої вироби стандартними сідлами, які підходять більшості людей. Але іноді може виникати дискомфорт під час катання із-за особливостей посадки і будови вашого тіла. По-перше, треба чітко розуміти, який тип сідла вам потрібен, тобто на якому велосипеді, в якому режимі ви плануєте кататися. Якщо це тренування на шосейному велосипеді, то, звісно, потрібне шосейне сідло. Для ем те бе, відповідно, ем те бе сідло, для тріатлону свій тип, для сітібайку свій і так далі. Але саме головне, що підбирати сідло потрібно, враховуючи ваші біологічні дані, точніше будову вашого тазу, оскільки експериментально доведено, що краще спиратися на сідло кістками нижньої частини тазу. Задля цього існують спеціальні стенди для підбору сідел, які вимірюють відстань між кістками тазу та їх асиметричність. Виходячи з цих показників, і підбирають сідло. Далі вже йдуть такі нюанси, як жорсткість робочої частини сідла, матеріал, яким вкрито сідло, його вага і так далі. Дуже зручно після процедури підбору сідла взяти обраний вами тип на тестову поїздку, щоб остаточно зрозуміти, чи підходить вам обране вами сідло. До речі, ми надаємо для наших клієнтів сідла для тест-драйву. Звісно, що зробити це ви можете в нашому магазині в Києві. А якщо ви вже знаєте, який тип сідла вам потрібен, обрати необхідне ви можете на нашому сайті. Тож переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, натискати на дзвоник і коментувати наші відео. До речі, в наступному ролику ми поговоримо з вами про своєчасність заміни ланцюга і на що вона впливає. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних тренувань і поїздок.